Шкірзаму Софітель фіолетового кольору, декоративно оброблені хромованими заклепками та на гідравлічному підйомнику. База крісла може бути як квадратна, так і кругла. Кругла може бути хромована, золота та чорна. Квадратна також може бути золота, хромована та чорна. Також ще є варіант хрестовина. В даній моделі крісла спинка виготовлена на такому рівні, що зручно стригти довге волосся та має нахил спинки для дуже комфортного сидіння клієнта. Ергономіка крісла виконана так, щоб клієнту було максимально зручно сидіти на похилій спинці та майстру стригти довге волосся, завдяки тому, що спинка не надто висока. Крісло підходить для майстрів високого та низького зросту. Завдяки гідравлічному підйомнику ми можемо підняти клієнта на необхідну висоту та опустити його. Також додатково ви можете взяти підставку відповідного кольору під базу крісла для зручності клієнта. Декоративні цвяшки можуть бути також різного кольору: золотого, чорного, під колір вашої бази або ж під колір вашого шкірзаму чи під колір вашого інтер'єру.